Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Сьогодні я відповім на запитання моїх глядачів і слухачів, моїх респондентів, які про хочуть, щоб я відповів на запитання їхні, чому московити-андрофаги так ненавидять українців? Чому це смертельна ненависть, абсолютно безкомпромісна? Е, мені пишуть е, мої глядачі і слухачі, що вони е, читали намагання інших е, вчених, інших блогерів пояснити цю ненависть. І головне, що вони сказали чи написали, це те, що пояснення цій ненависті немає. Так, що це щось таке незрозуміле, так. А особисто мені все зрозуміло. Так, це страшна неповноцінність московитів-андрофагів відносно українців, української культури, української мови, так, української історії, перш за все, української географії і таке інше. Це страшна неповноцінність, якій вони собі не можуть признатися. Так, не можуть вони визнати це все, що причина – це їхня неповноцінність, і вона е, бере початок із глибин, із часів Руси, коли переселилися туди, так, декілька сотень чоловік і заснували чотири остроги, чотири фортеці із Київської, Київського князівства, Переяславського князівства, Галицького князівства і Волинського або Володимирецького. Так, все просто. Серед, ну я дивіться, я показую на пальцях, показую на пальцях те, що ніхто не може спростувати, сказати, що я брешу чи говорю не те. Серед моря оцього величезного, безкрайнього угрофінських назв, тому що чиї назви, тиї, тих і земля, так, Знаходяться тільки чотири слов'янських назви. Ну, що таке Москва? Ну, перекладіть з якої слов'янської мови там Суздаль, Кострома, Калуга, Вологда, Тула, Вятка і так далі. Їх це можна без кінця продовжувати. Все це море угрофінське. І раптом серед них чотири міста, які й донині є містами, а колись це були просто фортеці, брати, які керували оціма чотирма князівствами, зійшлися і домовилися між собою, що вони так, відправлять туди, так, для того, щоб отримувати там данину із цих диких людожерів, андрофагів, які жили там, отримувати данину у соболях, так, горностаях і всьому іншому, що надзвичайно цінилося в Україні. Цінувалося найбільше це все. І вони відправили, кого відправляти, та ніхто не хотів туди. У це болото серед цих людожерів жити. Тому відправили тих княжат, які були не сповна розуму, які були садистами і так далі, і тому подібне. І таку, такі самі й дружини їм підібрали чоловіків. І от вони оселилися там, серед оцього ворожого моря, так, озброєні до зубів, виходили із цих острогів і знищували чоловіків угрофінів, забрали собі жінок угрофінок, як наложниць, гареми в кожного величезні. Так. І так почали, ну, наприклад, той же самий Боголюбський, це перший метист московит. В нього батько був сином київського князя, а мати була місцевою угрофінкою. І він страшно ненавидів Київ, то він його і спалив. Так. І от у московитів протягом е, певного періоду і виробилася оця ненависть до України, як до цивілізаційної землі, так, звідки вигнали оцих всіх придурків, так, Оцих садистів, оцих психічно хворих і все туди. І вони дали потомство. А ми дивуємося, чому вони такі. Інакшими вони не можуть бути просто генетично. Так. Звідси і ненависть. І, звичайно, що українці в той час цих всіх андрофагів вони за людей не мали. Це були людожери. Так же було. Так. І вони їх за людей не мали. І внаслідок цього ті їх ненавиділи е, киян, галичан, е, волинян, е, тих же самих переяслівців, чернігівців, так. Це ж так. І воно донині йде. Тому що, ну, провели московити генетичні дослідження. І виявили, що вісімдесят відсотків центральної Московії, це ж опубліковано все. Це їхні дослідження. вісімдесят відсотків це угрофінська кров. Як це? Питома вага угрофінської крові постійно зростала. Чому? Тому що в того ж князя Київського, в його сину вже було п'ятдесят відсотків генів угрофінських, а він одружився на угрофінці там же, і вже стало сімдесят п'ять відсотків. Ну, це просто так. Це те, що відбувалося там, це класика, це все те саме, що відбувалося, наприклад, у Мексиці, коли декілька сотень конкістадорів, які місцевих індіанців через їхню неймовірну жорстокість, там, оці їхні ритуали за людей не вважали. Вони знищували чоловіків, але так як жінок у них не було, вони не привезли з собою. На кораблі заборонялося брати жінок взагалі. Там були одні чоловіки-іспанці. А далі що? А далі через декілька століть зараз, коли вони приплили у п'ятнадцятому столітті, а в двадцятому столітті вже був метисований народ мексиканців. Так. Але в них постійно, внаслідок того, що не було вже притоку більше іспанської крові, постійно питома вага індіанської крові зростала. І зараз в двох штатах взагалі вони в чисті індіанці вже. Так. Ну, це просто. Це так, як в тваринному світі відбувається, так і, і серед людей. Яка там політкоректність? Та йдіть ви з цією політкоректністю, є реалії життя. Так. Є матеріальна основа цього життя, яку ніхто не може скасувати.
Так. І, звичайно, що <laughs> ті самі мексиканці страшно ненавидять тих самих іспанців, грінго і не тільки <laughs> іспанців. Так. Але якби мексиканці так заявили, що вони є іспанцями, тому що в них іспанська мова, отут крутили б отак ось. Ні, з цього боку крутили б так. Або, наприклад, бразильці з португального, португаломовні заявили, що вони португальці. Та мова в них то португальська, але генетика то зовсім інша. Так. Це саме стосується, що аби гаїтянські негри, які франкомовні, тобто на діалекті французької мови говорять спрощеному, то заявили, що вони французи, один народ. <laughs> Так, ну, із французами, ну це ж божевілля. Але, але ж подивіться, що таке. Із, недавно, недаром Вольтер писав, що історія – це брехня, з якою всі погодилися. Так. Отам воно не проходить. А отут, будь ласка, тому що московити наполягають, що так воно є, один народ. Так. Але чомусь цей один народ засекретив власний геном власного ж дослідження. Чому він засекретив? Український геном не засекречений. Так. А чому? А тому що <laughs> якщо його опублікувати, то тоді будь-який навіть не дуже розумний чоловік, і жінка теж, і навіть дитина в школі скаже, та який це один народ? Ну, подивіться, у них же абсолютні геноми відмінні. Так. Тут слов'янський, а там угрофінський. Так, у нас на дев'яносто відсотків слов'янський, у них на вісімдесят з лишнім відсотків угрофінський. Ну, ну що тут говорити? Що тут можна говорити? Хто, якщо Путін заявляє, що це один народ, йому будуть отут. Так. <laughs> Крутити отут. Але ж подивіться, оця ж основа цієї ненависті, вона історична. Так, історична. Вона заглиблена у ці віки. Історично-генетична, я б сказав би так. Так що, здається, я вам пояснив на конкретних прикладах, і не тільки України, Московії, але і там Іспанії, Португалії, Франції і все останнє, як воно є і чому воно так. Так, виникло, і чому так створилося, і чому, наприклад, гаїтянці – це не один народ з французами, а мексиканці не один народ із іспанцями. Так там таке не можна сказати, а тут таке є. І, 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 і таким невігласом, як Трампу, можна впарювати, тому що він про це, що я вам розповідаю, звичайно, не чув, не знає і, І не буде знати. Так. Але все надзвичайно просто. Треба тільки знати.